Молитва в час недуги. Господи Ісусе, Сину Божий, милосердний Зцілителю душ і тіл наших, зглянься на мене, негідного, немічного і грішного раба Твого. Ти оздоровлював калік і немічних по вірі їх у Божество Твоє, кажучи: «По вірі Твоїй нехай буде Тобі». Я знаю, Господи, що віра моя слабка, але благаю Тебе, джерело життя, і взиваю: вірую, Господи, поможи мені в моєму невірстві. Ти, Господи, приймав малу віру сліпих, калік і всяких немічних, і давав їм зцілення. Не відкинь, милосердний, і мене немічного. Я знаю, я грішний і негідний ласки Твоєї, але Ти сам сказав, що для грішників прийшов. І це дає мені надію звернутися до Тебе, милосердний Господи. Піднеси мене, Спасителю мій, з постелі недуги моєї, продовж дні життя мого, щоб я міг в покаянні закінчити його і сподобитися вічного Твого царства, де в сяйві слави лиця Твого вже не буде ні недуги, ні журби, ні зітхання. Помилуй мене, Господи, з великої милости Твоєї, зглянься наді мною немічним, дай мені силу славити Тебе єдиного і милосердного, з Отцем і Святим і Животворчим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.